Робота, Діма робить робота. Славіка і Любчика. Все, став.
Руслан Михайлович, ви не дасте?
Любчика тепер до Нового року.
Якщо я зараз виграю, то в мене 6,
Шість.
О, бачиш?
Як ті росіяни навчились, то чого ми не навчились?
Ну, блядь,
Команду вже 100 грам поставили.
Тернопіль відправив. Безперервно, або буде грати безперервно, блядь.
Бачиш, кажеш, як то
Що там Тарас каже, турнірна таблиця?
Я з Русланом Яременком, по ідеї, виходимо з групи.
Ми не по ідеї виходимо, ми вже вийшли. Судячи, що два немає часу ігрока.
1, 1, 9 точно. 2. 2? Ні, 1, 9.
А хто уходить? Вовік і ти, так?
Ні, я програв всі.